Обирати хрещених треба таких, на яких ви хочете, щоб була схожа в майбутньому ваша дитина.
Священник Захарій Залізний розповідає, роль хрещених батьків не тільки у подарунках чи присутності на церковних церемоніях. Їх місія – підтримувати дитину у всіх аспектах її життя, а найголовніше – робити внесок у духовне виховання. Тож до вибору хрещених батьки мають підходити з відповідальністю.
Але дуже важливо до цього правильно підійти, тому що з родичами ми і так вже рідні. Колеги по роботі, на жаль, так стається, що часом робота не є назавжди, і потім дитина, буває, не має хрещених батьків, тому що шляхи людей розходяться і так далі. Це можуть бути близькі люди, це можуть бути друзі.
Традиційно для обряду обирають одного хрещеного батька та одну матір. Втім, кількість хрещених батьків не обмежується.
По мінімуму, якщо ми хрестимо дівчинку, достатньо навіть однієї хрещеної матері, яка, як ми кажемо, бере на поруки, тобто бере на себе відповідальність за цю дитину чи за вже дорослу людину, що вона буде її наставляти у християнській вірі. Можна двох, можна чотирьох. Знаєте, головне, щоб всі вони виконували свій обов'язок. Я думаю, якщо навіть чотирьох взяти, і якщо всі будуть гарно працювати, то буде гарний результат.
Ім'я теж відіграє важливу роль при хрещенні. Часто батьки вдаються до іншомовних, типу Мальвіна, Моніка, Тимур, Лев. Таких святих у православній церкві немає. І при хрещенні потрібно шукати відповідник. Щоб уникнути цього, священнослужителі радять обирати для немовля церковні імена.
Буває часом, що ім'я в українській мові має свій, напевно, грецький відповідник, що воно, можливо, не так звучить, але воно все одно буде святим. Наприклад, ім'я Богдан в календарі немає, але є Феодот. Це грецька форма цього імені. Відповідно, краще поєднувати, дивитися, цікавитися, радитися, бо тому що потім проблема: людину похрестили одним іменем в паспорті, інше ім'я, приходить там час вінчання, час якихось там в церкві подій, там навіть причастя, і людина губиться.
З будь-яких питань щодо хрещення батьки можуть радитися з священниками, аби духовний ритуал запам'ятався з теплом та радістю. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».